Задовбуть, навірно. Ляжемося на креслі. Мец єсть, а з цим треба. О, Вісбаден є теж димний крейсер. Меца треба обережніше. Може дати. І під Владіка не підставлятися. Знов ця мапа. Інших немає, походу, навірно.
I hope we won't need it. Uh, let's say fifty fifty. No, more like seventy thirty. eighty twenty? But you know what? If this works out, you're all going to be heroes. Just like me. We salute you. На здоровье.
Так, ого, скільки crew корм. Що таке crew? А, крейсера, да. Якби це була б два британця, то да, задовбали б. Так це амери, вони легкі. Лексингтон і Рейнджер. Ну, можуть, можуть, якщо схочуть. Їх же двоє.
Surface contact, Captain? My God, they've sent the entire Red Fleet.
Хто це сказав? Підніміться. Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
А чого я так швидко, далеко свічусь, вірніше, від літачків?
Surface contact, carrier. Watch for air activity.
Я вже щось і збив, і, напевно, ще один десь був. Два збив літака. Кого, де, де літаки взагалі літають? А, ось все. Все. Назбивав літачків. Назбивав трошки. Так, то тут Орлеан. А, чого, да, все правильно, вліво йдемо. Летить сюди, да, походу. О. Вейсбаден. Стріляємо.
Surface contact. She's rather large, Captain.
Лексінгтон. Головне, щоб ще когось тут не було. Ну, Вісбадена хілочки немає, здається. Там стріляє. Нормально вкинули йому.
Cruiser.
А, пушку ще на, на додачу зламав. Димочки, конечно, давай падай в дими свої. <laughs> Задні, дві пушки задні зламав, прикинь. <laughs> Блін, я його світив, виходить, да? Ніхто його більше не світив.
Surface contact. Destroyer.
Ладно, пішли. Так. Там, думаєш, багато типів є. Ти думав, що Вісбаден краще буде грати, чим грає зараз. Мені б трохи світла на нього і все. Воно в заміс пішов.
Surface contact. Captain, a battleship.
Блін, цей штрих його... Авік не, не, не світе. Хорош. Зняли Вісбадена. Пішов я на точку, походу. Димочки є, якщо що. Ось отут пів скільки.
We will protect our comrades. We will protect our comrades. Comrades, designating priority target.
Де ти, Авік, літаєш? Туди полетів. Так, ну тут, по ідеї, Владік. Куди ти пливеш там? Не сюди, наче. А ну. Ой, не то. Да, не сюди. Значить, точечку. А, хтось тут уже ближче є.
We have the advantage, comrades, but we have not won yet.
Граф Шпе.
Put away those vodka bottles.
Так що спробувати десь от сюди торпу йому скинуть. Ну він, звісно, у нього ці двісті три міліметри, він може мене тупо розхірячить в хлам.
Surface contact. Cruiser.
Ну вони в нього довго кадешуться.
Smoke generator started, Captain. Even our own fleet couldn't find us through the smoke. Sir, verify range to target.
І торпи в нього теж є, міг скинуть спокійно.
One ping only.
Куди я вивалився за дим, походу, да? А.
Smoke curtain deployed, Captain. We can breathe again.
Чого тип просто стоїть? Ти ж плив кудись.
Surface contact. A single destroyer.
Не трогайте, він мій. Ай, блядь.
Surface contact.
О!
Carrier.
Оце що за подарок судьби?
Air activity.
А, надо влучати тільки в нього.
High-speed screws. Port!
Так, торпи. Це торпи? Ні, немає.
Surface contact. A single destroyer.
Ну, хоч сіточку дай мені, хоч одну.
Cruiser. Let's keep an eye on her.
Ні?
Astern, Captain.
Глянь, сука там.
Torpedoes!
А, ще торпи йдуть.
Astern, Captain. Torpedoes!
Ну тут, походу, с... Яся дало. Гід, я тобі не допоможу там ні з чим. О, вже рикошети пішли, ладно. Ну окей, торпу я піймав. Не зря. А цей? Не видно його.
Surface contact. A single destroyer.
О. Куди ти так повільно пливеш, тип? Не поспішаєш. Ай, я думав, він зачіпиться там.
Surface contact. Cruiser. Let's keep an eye on her.
Попробувати блайндом кинуть нього. Е, десь втік уже, походу. Лади.
Torpedoes, port side.
Орлеан вертається.
Torpedoes, port side.
Куда ти мені руля зламав, алло?
I told them these things don't react too well to shells.
Засуджую, блядь. Йдеться хіл. Ну, не хілиться, а рихтуватися.
This is how we solve problem on Soviet ship.
Блін, а ці далеко. Воно, диви. Погнали, загоним їх, попробуємо. Бо підпливемо, хто тут лишився. Астаріас. Звідки ти стріляєш отут де-то?
Comrades, assist with anti-air defense.
Попав. А, рикошет був. Давай на всякий случай, вдруг хтось захоче вийти. Так, Піров забрав Орлеана. Хорошо. Лексингтон летить сюди.
Comrades, assist with anti-air defense. Surface contact.
А, воно та штука вилізла.
A single destroyer. Surface contact. Cruiser. The ship is on fire, Comrade Captain.
О, це я втік, конечно.
This is how we solve problem on Soviet ship. Smoke generator started, Captain. Even our own fleet couldn't find us through the smoke. Surface contact.
Тільки не підпал.
Carrier.
Ні, не підпалив.
Watch for inactivity.
Хорошо. От там, не бачиш тепер мене, да? І авік тебе не світ, і тобі не світе.
Smoke curtain deployed, Captain. We can breathe again.
Заберіть же його, того штриха. Я здох. Окей, вижили. Вижили сто двадцять тисяч знов. Надо десь сто п'ятдесят накидати, щоб і експерта получить. Но, або точку ще забрати, попробувати.
Victory is within our grasp. Do not throw it now, comrades.
Якщо встигну. Есмік далеко, за тим островом. А, у нас дев'ятсот очків, навряд чи встигну. Вже щось зробити. Плюс п'ятдесят. Яке там плюс сорок. Нормально. Вижили всі.
Як якби не очечки можна було поплить. А, знов на цей авік заплив десь туди, фіг знає куди. двісті вісімдесят вісім влучань. Непогано. Пожарського. Перше знову. Так, а що тут щось я виконав? Якийсь... О, червона дарума. Серйозно, перше місце дві тисячі двісті? Я ж нічого не робив в бою. Так трошки популькав. Авіка не забрав, звісно, це да.